Я Давиденко Людмила, художниця з Львова. Виставляю зараз велику кількість робіт в прекрасному просторі музею Корсаків. І хочу трошки розповісти про свої роботи, звідки і що. Роботи ретроспективні, бо тут, наприклад, робота, яка задіяна на афіші до виставки, це 10-го року. Робота, куратор Олесь вирішив, що до назви проєкту «Оберт» це дуже влучно підходить цей космос, який є на роботі вона. Ось. Але ця частина виставки ще об'єднує проєкт «Один до одного», який з'явився в 22-му році. Це роботи єднання, які нас на початку війни об'єднали людство нашої країни, які змогли тільки витримати цю навалу тільки завдяки єднанню, підтримці один одного. І тут же ж представлена серія кераміки, це якраз от один до одного, яка втілилася, власне, в 22-му році. Тому вони виставлені як одною композицією, щоб побачити те, на що спроможне людство в таких умовах, в яких ми опинилися в 22-му році. Хоча вся виставка, левова частина робіт – це якраз роботи 22, 23, 24 і вже 25 рік. Багато робіт – це про емоції, про, може, не особливо в скульптурі, про стан, в якому ми знаходилися, і кожен продовжував в тому стані працювати. Митець в своєму, військові в своєму, громадство в своєму напрямку працювало. Ось, тому тут ще є пару робіт з анімалістики, яка раніше була мені якби присутня в моєму творчості, я займалася анімалістикою. Потім на певний час забулося, але от таких два <laughs> крука або два ворона з'явилися це зовсім недавно, але вони в якомусь там певному діалозі між собою. Оцей диптих – це про перші спалені міста. Я казала, що тут є роботи, декілька робіт з ранішнього періоду, але я думаю, що є декілька робіт значущі в тому плані, що це ми цю війну вже ж проходимо з 14-го року, і, власне, оця робота це прощання з морем. Я рахую, що вона вже історична, бо почалась вона малюватися в 13-му році, а закінчилась в 14-му, і назва цієї роботи прийшла вже після того, як ми вже попрощалися з тим морем, яке ми кожен рік, от на протязі 10 років ми їздили в Крим, і так виявилося, що ми вже з ним прощалися. Але я надіюсь, що ми до нього вернемося. Це от така тема води, якщо то, а це вже робота, це наш затоплений Херсон, і називається «Глибока вода», але мені здається, що тут вже вона не трагічна, а вона така, що з тієї затопленої води, коли вона відійде, там ну, щось проросте дуже гарно. Ну, щось таке, от, те, що вже от, воно буде тільки наше. Ця із серії ізолінії, в мене є декілька серій в роботах. Є ризома, ізолінії, серія голова. Серія голова – це і в живописі, і в скульптурі, більше в скульптурі навіть. Ось. І із серії ізолінії в мене з'явилася така серія робіт уже от 24-й рік, це про якусь внутрішню силу. І ця сила не в якомусь такому мускулінній силі, а в силі підтримки. Отут якби щось велике, але велике без маленького не буде триматися. І оця сила в цьому. Там, якщо сила природи, де якийсь внутрішній стан має перебороти якусь от, і він нам допомагає. Сила в природі допомагає людству, людство має берегти і підтримувати ту природу. Ну, таке. І от у 24-му році дуже гарна в мене вийшла серія з оцієї сили, а потім от оці роботи, чи дерево, чи от під назвою «Міць».
Але от в тій міці, от я завжди мене цікавить, щоб людина гармонійно була з природою, тому мені здається, що отака сила природи має допомогти силі людини витримати все і вистояти, щоб земля рідна, вона якось і має тримати, <laughs> підтримувати, а ми її берегти. Ось. І люблю свою оцю серію голів, які вийшли теж у 24-му році. Ну, такі вони. Я не знаю, що про них говорити. Вони, мені здається, дуже промовисті, тому кожен може там своє побачити. Тут ми поряд бачимо ще частину з проєкту «Голова». І, власне, вона сама про себе говорить той, що лежить. А от історія з цією рукою, ця робота була створена ще в 19-му році, 20-му навіть, але вона стала дуже актуальною тепер. Дуже така тривожна, дуже така, ви самі можете все, вона сама про себе говорить. Хоча тоді була така штука, що воно після випалу поламалися частини, і мені чомусь захотілося це зібрати в такий спосіб. А вона, напевно, щось таке відбувалося, що воно хотілося так зробити. Ну, у мене велика кількість абстрактних робіт, але це серія ізолінії або серія ризому. Ризоми – це от теж кореневище, або ще є термін як нелінійні зв'язки. Це коли воно може без кінця і початку продовжуватися, той зв'язок, чи той, якщо це ми говоримо про нелінійні зв'язки, то воно без початку і кінця. Якщо ми говоримо, що це кореневище, то воно теж розповсюджується рівномірно в різні сторони. Але якщо воно накладається, це в якусь таку плату воно може перетворюватись. І ця тема і видна, і ця техніка у цих моїх лініях, нашарування цих ліній мене завжди захоплює. Воно якось, це якісь роздуми, це якийсь такий медитативний стан, який тебе в якийсь час ну, погружає в ту роботу, коли ти робиш, а потім, коли ти відходиш, ти вже бачиш, а що ж там таке воно утворилося, поки ти там не про що не думав, тільки лініями займався. Ось. І мені цікаво з лінією працювати. Мені цікаво, що лінія в мене є на полотнах, і та лінія ж з'явилася на скульптурі, якби продовження. Десь кажуть, що графічний живопис і графічна так само скульптура, виходить, з тих ліній. Вона якби не з тих ліній, якщо ліпиться, то теж виходить графіка. Ну, тут, якщо цю роботу взяти, то тут чиста медитація, коли ти просто занурюєшся в цей процес, а потім відходиш і бачиш результат цього процесу. І тебе тоді емоції переповнюють, що «Боже, як добре вийшло», і ти відповідаєш твоїм запитам. Інколи от щось на підсвідомому рівні воно відбувається. Ці роботи «Вогонь і попіл». Це те, що відбулось, це результат того вогню. І я шукаю тепер, куди воно має вийти, в яке процвітання з того всього. Ну, оце така моя рефлексія на ці події, що з нами зараз відбуваються. Наприклад, ця робота, це теж той 14, 15, 16 роки, коли ми і тоді вже ж хотіли цього оновлення, воно називається оновлення. Мені хотілося, щоб той, як ще є пісня Джамали і Бумбокса «Лий, злива, лий». І от я якось під тим враженням хотілося тоді, щоб той дощ все змив, і воно якесь оновлення в нашому житті відбулося. Але ми такий вже довгий час чекаємо того оновлення. Оце робота початок 22-го року, який зима, і оці перші, називається робота «Сліди». По першому погляду це абстрактна робота, а для мене це ті перші сліди кроваві. Така одна з перших робіт 22-го року. Дуже довгий період до живопису після початку війни я не могла звернутися, а мені легше було піти в скульптуру. Це була як терапія. І тоді в мене вийшли багато таких образних голів з образи з руками, з переживаннями, з такими. І Можна сказати, це моя улюблена голова, але вона з тих же ж, це серія «Голова». Вона продовжується з майже з початку мого такого живописного <laughs> періоду, можна сказати. Але це ті ж самі ризоми, ті самі ізолінії, тут всі стилі можна побачити в роботах там, де я працюю з головою, так сказати. Ось тут чисто абстрактні такі штуки, але мені хочеться, щоб вони були не чисто абстрактні, а щоб вони ще викликали якісь емоції у людей. Це було би ну, таке завдання для людини, яка робить абстракції, щоб відгук у глядача був. Щоб не тільки його образно, от побачили картинку, а потім, якщо вона затримала когось, хтось щось, це значить правильно зроблена робота. Якщо вона когось там... От якщо ми вертаємося, оце якраз роботи 15-16 рік, оце ж та лава. Бо ну, от не знав, але оця кровава лава, яка текла, вже почала тоді ще текти по нашій країні. Але от якщо людина не знає, що це про війну, це мені треба розказати, але це вроді би серія ризом, але про те, що з нами тоді відбувалося. Ці ризоми мені, може, допомагають в тих, ну, роздумах, які от чому називається оберт, ми назвали. Бо ти вертаєшся от скільки вже часу до тих самих тем. Ти думаєш, що ти оце зробив, і ти вже будеш про щось інакше думати. Але якщо ти там щось не пережив, якісь свої, ну, щось не прояснив для себе, ти все рівно через час вернешся до тих самих питань. Поки ти це все не проговориш, не промалюєш, не усвідомиш, чому це так. І мені оці лінії на роботах дуже допомагають в цьому. Це про ту саму тему один за одним. Коли люди починали йти один за одним, а ми якомусь, ну як так? Ну чому? Ну звідки? Ми, ну, я розумію, що до війни ніхто ніколи не буде готовий. Але от люди пішли один за одним. І там пролилося, і там думали, що вже ми кудись йдемо, а нас це продовжує. От, власне, поки ми не переживемо, поки не зробимо висновок, поки ми не будемо знати, хто ми, що ми, де ми, на якій землі, то мені здається, що це може повторюватися.
От така голова. Це була в мене така серія «Ріка і земля». От це був якраз 20-й рік. От, земля знайшла свого поціновувача в хаті, а ріка от їздить зі мною по виставках. Я дуже рада, що вона тут у Луцьку тепер. Власне, робота 24-й рік. Може, <clears throat> ну, мені хотілося, що кожен щось несе. Оцей чолов'яга щось несе. Якусь він несе. Це роботи, це жіноцтво. Та, що хоче відірватися, і та, що сплутана, сплетена, і та, що хоче здійнятися і полетіти. Про жіноцтво більше багато не буду говорити. Ось, є таке дерево, але воно по стану, мені от здається, що дерево, що ці жінки, вони десь <laughs> дуже от схожі. Є глибока вода, а тут є високі трави. Це роботи в один час, але мені здається, що кожен хоче десь зануритись в якийсь куточок і посидіти. От мені захотілося такі от високі трави. Може, тому що я як людина маленька, мені завжди все, що хочеться, от щось високе, до чому от кажуть, у вас витягнуті такі голови. Говорю, ну, бо я говорю, людина маленька, і мені хочеться щось от, як гротесно, щось от витягнути, щось. І от такі високі трави. Але це вже 24-й рік, і мені здається, що от в цих роботах вже немає такого, ну, якоїсь такої, не то що трагізму, у мене трагізм взагалі не мій спосіб, ну от якась така тривожність. От мені здається, що тут уже немає такої тривожності. Воно є оці от такі темні лінії, але якось хочеться вже більше легкості всім. Ось. Це роботи, можна сказати, вже останні, це вже 25-й рік. Ось трошки підклад в мене інакший, але от я люблю якусь таку стихію передавати в природі і, ну, от, з тих же самих ліній, з тих же самих от такого підходу. Кажеться, от мені здається, що кожен куточок має бути от якийсь от як маленький світ такий. От ти можеш на всю роботу дивитися, а можеш дивитися тільки на клаптик і там свій світ побачити. Там якась хатинка, там якась, ну, мені так от би хотілося, щоб так було. Може, воно так і є, не знаю. <laughs> Ми там бачили серія в скульптурі один одного. І трошки ще вернуся до неї, бо серія називається «Один одного», а між ними прийменник вставляється різний: один до одного, один на одного, один біля одного, один заради одного. І воно дуже цікаво від того, що прийменник міняєш, але оце один одного залишається. А тут ми бачимо роботи із серії «Мова рук», бо руки, ми знаємо, вони дуже промовисті. Якщо ти спостерігаєш за людьми, як можна руками про що сказати, про ніжність, про переживання, про роздуми, тут от розірвати, там думати, там якесь проникнення, то я продовжую на цій серії мови рук працювати вже декілька років, і воно поки що мені ще ну, багато ідей є. Дуже багато тими руками. Наприклад, оця укриття. Вони вже і повторюються, воно різне, бо кожна робота ліпиться і по-інакшому емоції, але тема укриття, коли перше, що хотілося всіх прикрити, воно якось, мені здається, про себе говорить багато. І серія голів, голова, яка так само з руками багато про що говорить, про якщо ми разом, якщо ми про щось там роздумуємо, приймаємо рішення, якщо там крик, якщо тут просто кудись дивиться і про щось може сказати, про очікування, про, ну, якби єдні, але дивляться кожен. Але якщо вони разом, то це сила, наприклад. Ось. Так що роботи голова продовжується, мова рук продовжується. І це нове в моїй творчості, <laughs> можна так сказати. Оці всі плетіння в мене з'явилися на початку війни, коли ця тривожність мала кудись знайти реалізацію в чомусь. Вона знайшла реалізацію в тому, що почав, воно мені завжди було притаманне щось плести, в'язати. А тут в такий спосіб, що ти набирав якісь там шнури, потім їх якісь формував штуки. Гілочки завжди для мене були ну, якимось таким дуже щемким, я ніколи не могла пройти повз якусь дерев'яшечку, якщо воно <laughs> тут, до речі, дерев'яшечки є з різних і країн, і місць, де я була, я завжди якусь могла собі дерев'яшечку прийду, висушити, почистити, все ж таки відбувається. Це через парк ходжу і знайшла кусок сосни, яку вітер зламав і собі таку баришню залишив. Це теж принеслося з парку. А тут ми вже сформували перший раз оцю композицію. Так що вона тільки тут така може. Вона вперше тут демонструється, в перший раз вона таку форму тут має, бо в іншому просторі, я думаю, що вона вже зовсім інакшу буде мати форму. Ось, але мені здається, що це теж окрема така штукінція, і це як спосіб якоїсь заспокоєння, якогось такого от тактильного. Бо тут кожна гілочка обмотана ниточкою. Реабілітація від тривожності. Багато про що говорять назви робіт. Тому отут назва хвилі, там дерево стихій. І коли ти буває, що ти прочитаєш назву, і тебе тоді спонукає і ще своє щось побачити. І мені, до речі, дуже подобається в абстрактних роботах те, що ти не нав'язуєш глядачу свою, ну, ідею, що ти туди вставляєш, ну, вкладаєш, а людина приходить і бачить там зовсім своє, і це дуже добре, коли людина своє і може домислити своє, і побачити своє. Оце, здається, що саме класне в абстрактних роботах. Бо вже коли є образ обличчя, то воно все ж таки свій настрій вже, ну, якось навантажує глядача. А коли абстрактна робота, то ти сьогодні можеш одне побачити, а завтра зовсім по-інакшому на це подивитися. І це, мені здається, що в абстрактному має приваблювати людей.